Доброго дня, шановні колеги! Від імені 1055 громад, членів Асоціації міст України вітаю вас на другому засіданні секції з розвитку деокупованих та тимчасово окупованих громад. Повномасштабне вторгнення поставило перед нами складні виклики. Зруйновані міста, мільйони людей стали вимушеними переселенцями. Тема сьогоднішнього засідання набуває особливого значення, адже стосується надзвичайно важливого питання для всієї України, а саме забезпечення житлом тимчасово переміщених осіб. Майже 4 мільйони українців втратили своє житло. Це колосальні цифри. Але на сьогодні є шляхи вирішення і цього питання. Один із них – це компенсація за пошкодження та знищення нерухомого майна, а також державна програма пільгового кредитування «єОселя». Сьогодні ми зібралися, щоб обговорити можливі проекти та механізми щодо забезпечення житлом тимчасово переміщених осіб за умови об'єднання зусиль органів державної влади та місцевого самоврядування, обміну досвідом між громадами. Разом ми зможемо вирішити проблеми і впровадити необхідні комплекси заходів. Лише спільними зусиллями маємо реалізувати цей потенціал для втілення в життя. Глибоко переконаний, що професійна дискусія та обмін досвідом, нові ідеї, погляди та концепції доповідачів та учасників засідання будуть реалізовувати ці проекти. І щодо забезпечення житлом переміщених осіб. Бажаю всім учасникам засідання плідної та творчої роботи. Гарної роботи. До зустрічі. Вітання.